А ви знали, що в самому центрі Чернівців знаходиться місце мрії кожної дитини? І це не магазин солодощів чи парк розваг, це школа. Зараз покажемо, що в ній особливого. Alterra School – простір, де дитина з восьмої тридцять до дев'ятнадцятої нуль нуль перебуває у комфорті та безпеці. Тут створені всі умови для навчання та розвитку дітей. У Alterra School діти вчаться із задоволенням, адже навчальна програма наскрізно пронизана проєктами та курсами, що відповідають інтересам учнів. Важливо, що робота т'юторів націлена на виявлення дитячих суперсил та їх розвиток під час практичної діяльності. Однією з найбажаніших навичок сьогодення є вільне спілкування англійською мовою. Діти занурюються в англомовне середовище в ігровій формі. Заклад дбає про здоров'я школярів. У розкладі передбачено трьохразове харчування, обов'язково щоденна прогулянка на свіжому повітрі та час для ігор та спілкування з друзями. Дуже зручна послуга у школі – це факультативи. Чи потрібно виконувати домашні завдання? Ні, тому що це